Привіт! Сьогодні ми з вами будемо складати великий суперкласний шкільний автобус.
Да.
Так? Давайте подивимося ближче на наш автобус Yellow Bus. Тут він показаний у нас з різних сторін. Так. Ага. Відкриваються дверцята. Тут навіть у нас буде водій і двоє пасажирів. Вадим, ти будеш допомагати складати автобус?
Да.
Тобі подобається?
То.
Ти бачиш, якого кольору він?
Що?
Жовтий, yellow.
Еу.
Так. School bus, так?
Куба.
School bus, так. Давай будемо відкривати коробку.
Угу.
Угу. Давай беремо наші ножниці. Розпечатуємо. Так. Відкриваємо. Так, і висипаємо, так?
Да.
Висипаємо, висипаємо, висипаємо.
Вау.
О, так, пусто. Так, зараз будемо брати наші ножнички і будемо розпечатувати всі пакетики. Ти поки що роздивляйся, а ми подивимося на інструкцію до нашого автобуса. Так, тут показано, як збирається, детально. Ну, так, він у нас, отакий він у нас повинен получитися. Ну що, розпаковуємо?
Да.
Розпаковуємо, правда?
Да.
Є. Висипаємо.
Вау.
І так, відкриваємо ще пакет.
Вау.
Висипаємо. І
Вадим, тобі подобається твій автобус новий?
Серденько. Да.
класний буде автобус. Ти будеш там возити учнів до школи, так?
Да.
Це шкільний автобус, правда?
Да.
Дивися, скільки деталей в нас є. Все ми розпакували. Так, тут ще лишилися шини до коліс. І учні. Треба ще учнів зібрати.
І водій, і водій автобуса.
І водій, так. Все, все можна починати збирати. Так, Вадимко, будеш допомагати, так?
И кутики.
Що там?
Кутики.
Крутиться вже колесо.
Yellow bus, скажи, Вадим.
Я бас.
Молодець. Так, ми на нашу основу вже уділи декілька деталей. І продовжуємо далі збирати наш шкільний автобус. Одів вже всі чотири колеса на резину.
Музу. Мам.
Не можеш, та?
Не можеш?
Мама.
Да, зараз ми тобі допоможемо. Так.
А що це, Вадим? Є руль, та? Автобуса нашого? Наклейки.
Є.
Якого кольору наш автобус, Вадим?
Шоти.
Жовтий, а по-англійськи yellow.
Еу.
Yellow bus.
Еу баш. Баш.
І ще раз yellow bus.
Еу баш. Баш.
Автобус, який буде розвозити е, школярів до школи, так? Ти як виростеш, тебе також такий автобус буде возити до школи.
Бібіка.
Дивимося, що у нас тут виходить. Ось такий автобус з двома сходинками. Спереді має решітку і фари ми вже причепили. Далі нам потрібно ще причепити задні габарити. Так, один та другий. Є. Складаємо далі наш автобус.
Шапка синя, шапка ляля, шапка синя.
Має Ляля синю шапку? Ану покажи. Ану покажи, де. Є. Є.
Амажу. Аба, аба, апка.
Є. Так, одягаємо наші червоні класні сидіння на автобус. Так, щоб наші учні могли сидіти, правда, Вадим? Коли їдуть до школи. Чик. Є.
Бачиш, Вадим, який місткий автобус у нас виходить.
Ану, порахуй, скільки сидінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Рахуй.
Сімба, шим.
Сім. Вадим, подивися. Ми оділи сидіння, оділи кермо на наш автобус, навіть вогнегасник у нас є. Бачиш?
Два.
Все як в настоящому автобусі. Далі ми оділи з однієї сторони віконечка, тепер потрібно ще одіти з другої сторони віконечка. Так? Одіваємо. Раз, друге віконечко і, і третє віконечко. Так, Вадим? Получилось у нас три віконечка з однієї сторони і три віконечка з другої, правда? Так, далі нам потрібно одіти ось такі габарити і з іншої сторони. Ось так.
Ходик, тих.
Є. Є, так. Далі ми одіваємо лобове скло на наш автобус, так?
Да.
Сюди, Вадим? Правильно мама одіває?
Сиди.
Сюди. Далі потрібно одіти вікно, так, і двері, двері автобуса. Як вони у нас? Ага, ось так.
Одівається і навіть відкривається. Так, оділи ми двері на наш автобус, оділи лобове скло, оділи габаритні вогні. Далі ми одіваємо
Я шукаю.
так, кришу. Правда, Вадим? Дивись, яка криша у нас буде. Бачиш? Разом з кондиціонером. Аж два кондиціонери в нашому автобусі. Один, виходить, ззаду, а один спереді.
Саду. Кабан. Сім, десять.
Ще ми одіваємо дзеркало з однієї сторони та дзеркало з іншої сторони. Є. Так. Ось такий автобус у нас виходить, але нам ще потрібно одіти колеса та кришу. Приступаємо далі. Так, бачу, Вадим, який автобус у нас класний получився, але ще не хватає чогось.
Да.
Не хватає коліс та криші, правда? Давай одінемо? Давай. Так, одіваємо на наш автобус кришу. Так, накриваємо автобус.
Пять, пять, дітки, дітки.
Дітки ще? Так.
Сиди.
Так, і дітки ще потрібно. Оділимо нашу кришу, тепер одіваємо колеса. Вадиме, де колеса? Так, є наші колеса. Давай, давай, так, сюди мені.
Сидітки.
Ще на диск потрібно одіти, так?
М.
Зараз одінемо. Оділи одне колесо, друге заднє колесо. От такий класний автобус у нас получився. На колесах. Брум, брум, брум. Брум, брум. Піп. Ще залишилось наклеїти наклейки. От такі. Ще наклеїмо наклейки, і наш автобус готовий їхати за учнями та везти в школу, правда? Так, Вадим?
Так.
Так. Давай.
Yellow bus.
Я бачу.
Так, ще одна наклейка Middle School. Так, середня школа. Далі ми клеїмо стоп. Ще один значок обережно діти.
Нашу кабебе уту.
Так? Отакий класний автобус у нас получився. Він готовий тепер повністю вести дітей до школи. Так, Вадим?
Так.
Клас. Наш автобус під'їхав забрати учнів. Тут стоїть водій і зустрічає учнів. Так, бачимо, перший учень прийшов їхати до школи, так? І ще один учень прийшов їхати до школи. Все, Вадим, садимо їх в автобус і відправляємо до школи на уроки, так?
Так, сі.
Там.
Є! Все? Сподобався наш автобус, Вадим, тобі? І якщо вам сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал Little Du.
П'ять. П'ять. Папа.
Па-па-па-па!
Па-па!
Па-па!
Папа.